Створення завдань за допомогою швидкої форми доступне як у списку, так і у режимі дошки. Відрізняється лише зовнішній вигляд цієї форми. Щоб додати нове завдання у списку, потрібно натиснути на фіолетовий знак плюс. У результаті активується новий рядок. У ньому потрібно ввести лише назву завдання. Після цього натиснути на Enter на клавіатурі або на знак плюс справа від поля. Так завдання буде створене і відобразиться у списку. А потім можна перейти до його перегляду та редагування, скориставшись меню взаємодії або просто натиснувши на назву. Або спершу за допомогою швидкого редагування прямо у списку додати лише основні характеристики, такі як кінцевий термін завдання, відповідального або пріоритет. А потім перейти до повної форми та заповнити потрібні вам поля. Щоб додати нове завдання на дошці, необхідно натиснути на знак плюс під тим етапом, у якому хочете створити завдання. Після цього відкриється швидка форма, де можна ввести не лише назву, а й опис. Далі натиснути на Enter на клавіатурі або на знак плюс у правому кутку форми. Так завдання буде створене й одразу відобразиться на дошці. Як і під час роботи у списку, можна перейти до перегляду і редагування завдання, скориставшись меню взаємодії або клікнувши на назву. Але теж доступне швидке редагування, тобто можна без переходу у повну форму визначити крайній термін, відповідального і пріоритет. А вже потім відкрити завдання і заповнити інші поля.